Бажаєте знати, як отримати податковий номер у Туреччині бистро, швидко та самому? Тоді залишайтеся з нами, я вам розповім про це. Податковий номер у Туреччині інакше називається ідентифікаційний номер платника податків. І Н Н у Туреччині – це також десятизначний номер, який присвоюється фізичним особам та іноземним компаніям. Іноземним громадянам він знадобиться, щоб купити нерухомість та отримати тапу, відкрити рахунок у банку, оформити медичну страховку, при оформленні В Н Ж сплатити збори, отримати права водія, зареєструвати компанію чи підприємницьку діяльність, реєстрація рахунків на споживання комунальних послуг, проведення угод у нотаріальній конторі, оформлення довіреності, договорів порук, дозволів тощо, оплата муніципальних податків та податків на землю, працевлаштуватися у турецьку фірму, вступити до університету Туреччини. Щоб оформити турецький І Н Н онлайн, перейдіть на сайт податкової служби та заповніть там анкету. Для цього вам знадобиться закордонний паспорт, адреса проживання та турецький номер телефону. Це зробити легко, швидко, і ви це, з цим спораєтесь самі. Також ви можете оформити турецький І Н Н, особисто звернувшись до місцевого відділення податкової інспекції. Не забудьте з собою взяти закордонний паспорт, ксерокопію сторінок паспорту, адреса місця проживання, вказати імена батьків та заповнити на місці клопотання про запит податкового номеру. Отримання важливого турецького документу податкового номеру не забере багато часу, але завдяки його наявності ви зможете з легкістю вирішити багато бюрократичних проблем, а також стати власником турецької нерухомості. А ми вам у цьому радо допоможемо. З усіх питань пишіть або дзвоніть нам на Whatsapp. З вами була Яна із компанії El Arabia. До зустрічі!